Будеш обрізати, правильно? Так ти казав?
Так.
Ну, так і я оце тепер подумав і вирішив. От, багато людей мені говорять, що ти, дурбелей, не можеш оприділитися, коли ту цибулю вже обрізати чи не обрізати, копати чи не копати. А я вам скажу, друзяки, таку ситуацію. Скажу вам всім доброго дня, скажу вам слава Україні і слава нашим Збройним силам України. І дякуючи їм, ми посадили весною цю цибулю, і вже ми її викопали. І вона в нас ще трошечки вродила. І для тих людей, кому нема про що базікати і писати, то я вам скажу, я знімаю свій контент про те, як живе моя родина, живе в сільській місцевості, як вона працює, що вона робить, які в неї досягнення там в городництві, в тваринництві, в переробці. І цим мотивую інших людей працювати. І кажу, що якщо буде в мене, то буде і в когось. Не я не тільки зможу продати, якщо в мене буде заробіток, то я нужденному можу дати, а багатому зможу продати, тому, кому воно буде потрібно. Так що це в першу чергу тематика для відео. Да, і, а також хочеться поділитися тим чи іншим результатом. Одна проблема в тому, що коли садилася цибуля, треба було її так само посадити, от, як садили ми картоплю з Назаром. Тобто попідписувати сорти, і було б воно, звісно, набагато веселіше, і було б воно набагато практичніше. І ми б тоді могли б оцінити обстановку. Перше, ми е, могли б записати, скільки ми висадили кілограм. Так як картоплю, от картоплю ми, наприклад, посадили по десять кілограм. Маланки ми посадили, да? Е, всі сорти, які в маланки брали, реально вони, да, вони різнокаліберні, але вони нормальні. От. І, а те, що там картопля України, зразу тоді запідозрив, що там щось не то. Просто назвали сторінку, і в наше время можна, кожен може назвати свою сторінку там е, любою назвою і продавати непонятно що, і на цьому заробити там е, гроші. Ну, то таке. То на наступний раз будемо знати. А ще краще спілкуватися, так само показувати глядачам, і глядачі вже деякі мені совітують. От написав мені мій підписник, він військовий, звати його Валентин, він напряму працює з постачальниками голландської цибулі і каже, якщо треба буде по прайсу, не через магазини, а через постачальника замовимо. І тобі, і собі, тобто на свою родину. Ну, якось так. Так що, якби я не показував, то мені б ніхто цього не написав би, так? По-друге, все-таки чималенько людей написали, що краще було б ще цибулю не обрізати, тим паче цих голландських сортів.
Е, вона б так би довше зберігалася. От. Ну, але що я зробив? Я вибрав середнє арифметичне і я не обрізаю близько, я обрізаю отако далече. Ось, Назар, видно там, покажи. Отако. Я обрізаю для себе, я не продаю, бо там напишуть, ти поставляв на кожній цибулині, і це ж гроші, це ж вага. Ні, я один там, де гарно пересохло, я після того моменту обрізаю цибулинку. І подивлюся у цьому році, який буде у нас результат. Е, на жаль, по кількості купленої цибулі на вагу я не можу вам сказати, скільки ми купували посадкового матеріалу. От, я можу тільки сказати, що в нас було там посаджено нуль цілих вісім десятих сотки. Да? Там ми тоді щось рахували, да? Я вже не пам'ятаю, але в відео я казав, і то ми ногами там довжину на ширину, ну не хватило там е, трошечки, щоб було в нас, щоб була в нас сотка. Тобто цибуля посаджена так, для того, щоб можна було в літній період часу вирвати цибулинку на стіл, е, ну, використовувати на закривачки, ну, ну, а також ось останеться і будемо використовувати на ті ж самі паштети і на різні речі. Так що, дякуючи всім глядачам, які мені писали, там деякі люди написали, що ми взагалі не обрізаємо цибулю, ми просто розкладаємо її на горищі. От. Деякі люди написали також, ми її не обрізаємо. Ну, тобто, я так поняв, отак вони її роблять, тобто вона висохла і таким чином вони її кидають в сітки. А от іменно якщо, каже, деяка буде гнисти, то ці хвостики, вони сухенькі, вони на себе візьмуть влагу, напитають. От я із цього всього вийшов і зробив для себе такі висновки і просто обрізаю з таким довгим цибуком. Ну, з довгеньким цибучком і подивимося, чи наскільки ж буде вона лежати довше чи не довше. І ще люди написали, що треба, щоб був сквознячок. Люди совітують, тому що люди на своєму шляху це все діло проходили. От. А ми також проходимо і кожен рік це все діло робимо. І е, хтось там каже, спитай своєї жінки або тещі, що ти дурня клеїш. Ну, по-перше, теща так, теща займається в мене городами, а у жінки в мене зовсім інша задача. От. Вона займається переробкою, вона, в неї своя робота. Це наша робота, яку ми любимо. І у мене дівчата теж Надійка і Надія Анатолівна. Тобто дві Надежди. Кстати, у Надії Анатолівни, у моїй тещі сьогодні день народження. Так що ви маєте можливість її привітати із днем народження і побажати їй все, що ви хочете. А я її цілую, люблю, поважаю, вона у нас одна єдина, тому що тестя вже немає, у мене матері немає, батька немає, і Надія Анатолівна, вона нам заміняє всіх. О, так що так. Так що ми її любимо, цінуємо, поважаємо, і вона нам дуже-дуже сильно допомагає. Е, Ну, реально допомагає. Так що і кожен в нашій родині виконує свою функцію. О, це як механізм. От, і в нас немає там, що там е, жінка повинна іменно безпосередньо там щось робити на городі, бо так як у нас колись в селі було колись, що там, е, ну ще там при солдаті там, чоловік ходив на роботу, а жінка ще й відповідала за те, щоб там вдома все було і на городі, і у дворі, і скрізь. У нас тут зовсім не так. Мені, наприклад, все життя подобалося займатися на городі. Лесі Петрівні, наприклад, це все діло не нрав, не подобається. То навіщо я буду її тягнути і робити це насильно? В неї є своя робота, а в мене є своя робота. І я, наприклад, оцю роботу, ну, я маю на увазі по картоплям, тому що картоплю обробляю і сажу я, ну, з хлопцями. І раніше до війни ми цим займалися. От. Чисто для себе. Але хотілося б цим всім ділом займатися якось більш-менш професійно, але воно ж андарахнуло десь ось тільки в період війни, що можна це все діло поміняти. От, і робити трошки все по-іншому. І не треба там гектари, достатньо там якийсь город невеликий, можна просто також заробляти копійки, так як, наприклад, мотивує вас Олександр Шевченко. Так що напишіть, це правильно я роблю. Я також порахував, що е, зробивши висновок в тої ситуації, що людина мені написала, що е, ми не обрізаємо, о, то я просто їх роблю такими укорочую і думаю, що якщо теж буде там щось внести, то воно, оце ваше стебло, воно на себе також зможе потягнути якусь вологу. Ну і плюс до того ми що будемо робити? Ми будемо робити в цих ящиках, ми їх поскладаємо один на один. Ну а цибулька, яка тут мокрувата, ми її відкладаємо в окремий ящичок і він використається в першу чергу. Так що е, саме така е, нестійка до зберігання капуця, цибуля, це в нас біла, але на сьогоднішній день, я не знаю, який в неї там, е, як вона називається, але подивившись на неї, вона посохла краще всіх. І в принципі вона в цьому році у нас без болячок. Е, ще багато є факторів залежить від ґрунту, тому що ґрунт також має значення навіть на смакові якості, чим він збагачений. Я думаю, що так воно і буде. Це так само, як там кажуть, свині, да не важно, чим їх годувати, генетика. Генетика, да, на першому місці, але все-таки харчі також мають значення. Якщо будете рибою годувати, то рибою буде смердіти, правильно? Буде. Значить, якщо будете годувати тим, що буде пахнути, то буде потім пахнути, правильно?
Так що я не знаю, якщо вийде, якщо сьогодні ми дочистимо це все діло, подивимося, що в нас вийшло по вазі. Чисто не для того, щоб там, бо ми не знаємо, скільки ми цибулі купили і посадили. От. А, а чисто для того, щоб знати, як, і, скільки в нас цибулі є, і скільки в нас піде її, наприклад, до, наскільки нам її вистачить. Тому що ми по-любому її будемо ще купувати, от, пізніше. От, і будемо використовувати так же само на е, ті ж самі паштети і на ті ж самі кров'янки і все остальне, там зажарочки робляться. От, якось так. Я сильно туди не вникаю. Але подивимося, чи цей хвостик дасть якийсь результат, чи ні. Так що солодка цибуля червоненька на салатики і біленька. Ну, а ця картопля, картопля, цибуля у нас буде йти, так сказати, для різних страв. І зараз багато цибулі йде у Надії Анатоліївни, йде вона на це, на закрутку, помідори, воно наче ерунда, але туди цибулина, туди цибулина, на зажарку цибулина. І так воно і розходиться. А чого це роблю я? І хтось там напише, що це жіноча робота. Ще раз повторюсь, у мене є можливість сьогодні це зробити, і мені це подобається. От. От. Ну, просто подобається. Кожна людина від чогось кайфує. От. Це не означає, якщо комусь це не подобається, то це повинно не подобатися і мені. Комусь і я не, не дуже до вподоби своєю мордою вийшов, да? І дуже багато людей собі там малюють якісь казки і складають собі якісь історії. От. Що воно, як воно. Я своїми кучками все робив своїми руками в себе. І на сьогоднішній день також стараюся організувати ці всі процеси. І є там деякі блогери, які знімають контент, а люди пишуть зі сторони, та ти нічого своїми руками не робив. Ну, в першу чергу, якщо людина змогла організувати і цей процес шевелиться, ну так це я вважаю нормально. А що тут такого поганого? Тут поганого нема нічого. І всі там задоволені, і ті, що там роблять і ту, і ту роботу. Якщо людина, не всі ж можуть бути начальниками, директорами і депутатами, да? Комусь треба і пахати, комусь треба і орати. Просто якось так. Так що постараємося засняти. Я думаю, що я зараз це все діло до обрізаю, і ми з Назарчиком візьмемо ваги. Словенька забрав віса, да?
Угу.
А ми на цих потім, да, переноску поставимо, бо у нас, у нас акумулятор тут сів. Десь ближче, щоб нам не тягати. Ми все переважимо по красоті і, і, і скажемо, скільки ж ми цибулі. В тому році було двісті вісімдесят, да, чи триста вісімдесят?
Та я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш?
Та біля, біля трьохсот, мабуть.
двісті вісімдесят було, я знаю, що такої цибулі обичної, ну і такої щось там було теж трохи було, ну не багато.
Ми кожен рік, Леся каже, да на що її так багато садить, але кожен рік потрошечки садимо. Це не багато, це так для себе, як в селі. Там тикнув, а якби був більший город біля хати, хоча б такий, як у нас в селі, такі соток по шістдесят, то можна було б робити зовсім по-іншому. От, і можна було б і вирощувати і картоплю, посадковий матеріал пробувати, і цим всім ділом займатися, і дивитися, спостерігати, от, і кайфувати. Так що Назару полетіла цибулина, каже, то впало, то пропало, то до сала якого немає. Да? Ну, не знаю, мені більш до сала нравиться, подобається цибуля все-таки червона. Хоч ця біла теж добра, але червона чим подобається, вона спокушає своїм зовнішнім виглядом. І навіть коли кидаєш у салат, то її вже хочеться просто з'їсти. От, вона виглядає, це називається, оцінили там органолептичним способом, і вона виглядає так, що її хочеться з'їсти. Хоч посадковий матеріал фактично коштує ідентично, да, там, ну, там, може десять гривень різниці от, в продажі було. А от е, е, вже здорова цибуля, от, червона буде завжди дорожче. Хоча не та кримська плоска, про яку там колись там говорили. Я не пам'ятаю, як барон це називається, хоч не знаю. Ну, я думаю, люди напишуть, їх там сортів, в принципі, не так то і багато ходових, от, але вони є. Є. Радар на першому місці, я знаю. От радар. І в нас він є. І я ж кажу, і ті червоні сорти також їх беруть, але не так масштабно. Так що, друзі, якось так. Залишайтеся з нами, далі зважимо і покажемо результат. І все. Ну що, поки я займався фігньою, Назаревич робить тут вітер, да? Що, нормальок? Комбікормочний завод працює. Так що комбікорм для наших свинок виготовляється. Цибулька наша вже пообрізана. Так що, друзяки, ще раз для тих, хто буде мене хейтити і казати, що Шелудько, ти ж казав, не будеш обрізати. Я пообрізав, бачите, тако довго поставляв. Чого? Ну, щоб зменшити об'єм. Оце це все збереться. Ліза воно контролює, Лізуха, да? Щоб все було чинчинарем. От, ну, а це в нас така порчена цибуля, трохи десь мокрувата. Але плюс в тому, що е, в тому році, коли обрізали, було дуже багато печеної. Ми, кстати, теж з Назаром у тому році е, собирали цибулю. І я її просто повиривав, і вона деякий час полежала була на вулиці. Може, із-за того і вона трохи підпеклася. Так що зараз пообрізав, зарікався, не буду цього робити. Так що є у нас отакий результат. От, отака кучка Цибульки зараз ми з Назаром, ну боже, я зараз візьму на ваги. Назарчика все одно він поки гранулює. От і переважимо, і сюди тако поскладаємо, хай вона далі тут стоїть. От, і продувається, да? Як у нас тепло тут, да?
Нормально.
Курорт, можете приєднуватися до нас, да? Хто хоче прийняти солярій. О, так що в нас тут тепленько під металом, ну але як є. Вентилятор працює, дує. І комбікормочний завод також працює. Так що така у нас історія. Зараз переважимо і скажемо. Ну, братіха, я не знаю, як я буду сам знімати.
Сейчас.
Зараз?
Сейчас.
Да, так що, дивіться, нулики у нас є. А ну, вага яка шелудька. Ой, на цих вісах я важче аж на два кіло. сімдесят два, а так взагалі-то сімдесят. Бо важився я. Все, на днях на других вагах, то було сімдесят. Що ти хочеш? Ну давай, став. Там все є, по чинчинарьому. Клади сразу пару-тройку ящиків. Два, три.
Що, ставки ставимо?
Ні, не хочу я.
двісті шістдесят.
Що двісті шістдесят? Ти думаєш?
Да.
Ну, я думаю, десь двісті сімдесят. Що, ще один? Та такий драний ти такий, ще впаде. Ну, вже його поперек. Та нічого з ним не буде. Все, то тоді цей самий з ним. Що там, скільки?
сорок вісім, шістсот п'ятдесят.
сорок вісім. сорок вісім. сорок вісім це в нас скільки? п'ять ящиків, да? Сюди поки складаю, я ще щоб по берегу, а потім я поскладаю. Одну на одну, тобто сорок вісім. Зараз записую. Так що за скільки Шелудько впре цю цибулю, да? Може давай, ну давай, давай синю тоді всю підряд. Ось раз синю, там їх три ящика. Це буде не синя, а воно ще один. І можна і цю білу теж. Остальна буде у нас жовта. Це чотири ящика, буде сорок кілограм? Скільки?
Давай ще ось половинку.
А, давай то. Скільки?
сорок шість.
Так, а ну. Так, сорок шість у нас, погано видно, да? сорок шість цвітної, як погана порося. сорок шість, теж десь поруч тут поки став. Будемо. Так що ще у нас, ну, я думаю, за два рази зважимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, чотирнадцять. Ну, десь плюс-мінус. Ніхто не вгадав, думаю. А скільки ти казав? двісті шістдесят, а я казав більше, да?
двісті сімдесят.
Що, ще давай один.
І тут складемо їх, а вона тут провітрюється. Чого ми обрізали? Тому що треба освободити все-таки місце.
п'ятдесят два.
п'ятдесят два? п'ятдесят два. Так що п'ятдесят два. Так, і ще один чи два етапи. От. Заділаємо. А ти бачиш, жовта важча, да?
Да?
Не знаю, правильно ми зробили чи ні, так що, друзі, напишете. Поставляв довші стрючки. Не знаю, що воно вийде. Давай ще одненьке, а то вже тут все одно вся не влізе. Там чотири останеться. А ну, п'ятдесят буде, ні?
сорок шість.
сорок шість. Все, та скидай її поруч тут. І остається в нас ще чотири нормальних і один такий, я не знаю, та ми, мабуть, не будемо важити от його. Та там от у мене просто ящик вже був поломаний один. Таке рішили всі ящики. О, хоч то ж теж цибуля, теж урожай, правильно? Ну ми його не будемо важити, мабуть. <coughs> І що?
сорок сім.
сорок сім?
Ой, тридцять сім.
тридцять? А, ти хотів десяточку награти. тридцять сім. І зараз додамо і скажемо. Ну що, друзі, якщо взяти із цим, що Назар ще останній ящик отої не кондиції заділав, то виходить у нас двісті сорок кілограм. Ну, все одно Назаревич, в принципі, виграв, тому що він саме ближче. Ну, у нас двоє було, в принципі. <laughs> Я далі брав більше. В тому році було двісті вісімдесят, е, тільки жовтої. Ну, в тому году було і більше посаджено. Тобто це фактично із нуль цілих вісім сотих. Тобто там ми коли шагами проходили, не колись, а як копали. Ну і копали, копаємо ми вже її, не знаю, там на протязі двох місяців, мабуть, використовуємо у себе. <coughs> Тобто у, ну, в їжу, там, в різні моменти. Так що, друзяшки, якось так. Працюємо, гуляємо, да, Назаревич? Тобто комбікормочний завод працює. О, цибуля обрізана, хай не дуже класно, ну але пообрізали. Тому що рішив трошки оставити більше стрючків. В принципі, це не для продажу, для себе, для своїх цілей. І я думаю, що на пару-тройку місяців хватить нам для нашої роботи. Ну, а далі буде видно. Так що пишемо коментарі, ставимо лайкосики. От. Пишіть, совітуйте, от, як правильно. Тобто я взяв з усіх по чуть-чуть і зробив висновки, і зробив щось середньоарифметичне. Була б у мене горище, я б, в принципі, просто постелив би на горище. От, а горище в мене просто його немає. А також, друзі, не забуваємо рухатися далі, підтримувати наших хлопців і дівчат.
Тому що тільки дякуючи їм ми маємо можливість ще поки займатися, як хтось каже, херньою. Ну а YouTube, і Facebook, і тематику для відосиків повсякденного сільського життя, ну, на жаль, воно таке одноманітне і таке воно є. І по поводу зерна свіжого, ну, бажано, звісно, його не використовувати. Але якщо немає виходу, бо це також та одне з таких актуальних питань, в принципі, можна використовувати. Ми використовували, було також е, в одному році така ситуація, що його у нас деяка позиція закінчилася, наприклад, ячмінь, і ми використовували. В цьому році у нас пшениця, ми закупилися е, перед новим врожаєм. Це скільки вона? Місяців два назад, мабуть, да? От, і ми її використали, в принципі, у нас ще навіть є, і ячмінь ще старий докупили є, і кукурузи є, ну кукурузи менше. Ну, я думаю, туди-сюди воно час пролетить, і вже гляди вересень місяць, от, і то дотягнемо і до нової. Так що, друзі, ну так, так що можна годувати, але є моменти, воно є не таким неповноцінним. Краще б, щоб воно вилежалося. Ну, але якщо без виходу, щоб з голоду не здохли, то можна буде додати. Так що всім, друзі, миру, здоров'я і добра. З вами був Назаревич. І я, Ледацюга Сергій Шелудько, зняв, як там кажуть, <laughs> деякому ти зняв відосик, дві цибулини одрубав, а потім люди прийшли працювати. Ну, то таке, то є нормальне явище, ну, у нас так поки не виходить. У нас або Назар працює, або Назар працює. Так що третього у нас поки не дано, не шуткуй. Назар гранулював, тут змішував, мені там підставляв воно трохи, о, щоб його не так останеться убрати, убирати вже будемо завтра, не сьогодні. Я зараз тільки складу цю цибулю один на один ящик по сортам. Ну і все, справляться по господарству. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами були ледацюги, які живуть в селі. Всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока, каже, та, пока-пока. Прибула ще одна точечка на ремонт. На жаль, ми не могли її забрати своїми силами, тому що мастер отакий, і там десь пробитий поддон, щось з моторчиком. Побалакали з продкомплексом з Романом, хлопці повинні глянути. Будемо ремонтувати. Написав мені підписник мій Міша Романенко, каже, зі сто десятої бригади. Так що працюємо далі. Ну і тут знаходяться мої чортики. Ось Л двісті, які забрали ми в дванадцятій бригаді. От. Ну, тобто ж на заміну відвезли. Цю зараз воно вже поварювали амортизатори. І зараз повинні поміняти були, не знаю, тут на задній а, розібрано, бачите, інтеркулер, тобто знята у нас тут турбіна. На жаль, також хлопцям нема зараз коли, ну, нема, верніше, хлопців, щоб лишніх, щоб ремонтували. Ну, а це у нас X-Trail. Мотори витягнули, чекаємо, що дядь Петя Штурхаль допоможе і відреставрує, витягне, і вже будемо далі також собирати. І віддамо назад, поміняємо стекло, поміняємо крила і віддамо Назад дев'яносто першу бригаду Романому побратиму Мехіко. Ну, якщо зробимо, постараємося. Ну і цей корчик теж у нас трохи допомагав нам. Там рама лопнула у нас. Хлопці будуть варити. Ну, а тут ще у нас отакий чорт, який ми забрали в аматора Василія. От. Спортик, спортик теж знята топлівна, ремонтується. От. Ну і є у нас отакі воно речі. Є у нас отакий перекинутий апарат. Ну, в принципі, тут нічого такого толкового немає, мотора вже нема, коробки нема, але є ще передня балка, рычаги, може кому треба з хлопців. Це кінкап. Кінкап, навара така. Є ще задня сідушка, є такі рычаги. От. Є такий кунг, правда, не дуже класний, але є стопи ще задні. От. От, ось заднє крило ще таке. Ну, можна сказати, ще кунг більш-менш можна щось е, зробити. Двері, звісно, печальні. О, навіть це праве крило таке більш-менш нормальне. Якщо комусь потрібно, можете приїхати забрати. От, і є в нас отака Льошкина машина. Також це у нас черкан. От. Тут у нас є і коробка, і є мотор. Должен бути. Так що кому треба, безкоштовно звертайтеся, приїжджайте, знімайте, забирайте, кому що потрібно. Так що так, ну а ми ще розгружаємося і працюємо далі. Так що дякуємо всім за підтримку, за довіру. Ми не зупиняємося, далі працюємо. А, руль ще є, торпеда є. Так що так, працюємо.